В межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка втілюється IREX у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа», у ліцеї номер 5 відбувся захоплюючий тренінг «Лабіринт творчості», організований для учнів 9 класу, котрий провела досвідчена психологиня Інна Мальована, створивши унікальну атмосферу для розвитку креативності. Протягом тренінгу учасники мали можливість глибше дослідити поняття творчості та зрозуміти її важливість у їхньому житті. Психологиня провела ряд інтерактивних вправ, які допомогли учням відкрити власний креативний потенціал та знайти нові способи його реалізації.
Сьогодні пройшов тренінг під назвою "Лабіринт творчості", де учасники змогли дізнатися більше про творчість, також створити свої спільні продукти, командні, де вони могли побачити, як же ж може народжуватись творчість із якоїсь ідеї, із якихось елементів, як вона може проявлятися в різних форматах.
Протягом тренінгу учні виконували різноманітні практичні завдання, які стимулювали їхню уяву та креативність. Також участь у лабіринті творчості допомогла учням не лише знайти нові способи самовираження, але й збільшити впевненість у своїх здібностях. Завдяки такому формату навчання ліцей номер 5 сприяє створенню креативної освітньої атмосфери, де кожен може реалізувати свій потенціал. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.